І так, тепер розглянемо карти двору. Почнемо з пажів. Це в нас є паж мечовий, паж мечів. Ну, пажі в нас взагалі частіше часто відіграють дітей. Дітей від малого віку, так, років до 18. Але не завжди тільки дітей, залежить, яка ситуація. Якщо, наприклад, якась ситуація розглядається інша, де не можуть бути діти присутні, значить, це є початок чогось нового. І от залежить, яка масть, от цей початок буде відзначатися, що саме робиться. Значить так, паж мечів. Це в нас мечі, це в нас є <clears throat> розум, думка. Оце якраз є дитина розумна, яка швидко сприймає інформацію, опрацьовує, обдумує і швидко видає от свою обґрунтованість на рахунок якоїсь інформації. Комунікабельність, дійсно гострий розум. І ця людина завжди шукає інформацію. Ця дитина завжди шукає інформацію, і вона живе от якраз інформаційним потоком. Якщо прийшла людина, наприклад, на розклад, яка старша, вже явно не дитячого віку, яка є в старших таких роках, до речі, не залежить яких, і на неї випав паж, може це показувати, що ця людина чомусь навчається. Може це також вказувати на те, що людина займає якусь дитячу позицію, не хоче розвиватися в якійсь там певній сфері. Ну, але тут якраз у нас йде розвиток, але людина починає щось робити. Паж мечів конкретно. Людина себе веде так, як дитина. Наприклад, в відносинах чоловік веде себе як дитина. Холодно, безучасно, отак. Так, паж мечів. Слідом у нас йде паж жезлів. <clears throat> Так, хлопчик тримає жезл. І.
Ну, це є така людина, яка енергійна, запальна. Це є така дитина, яка прагне розвиватися, щось робити і отримує від цього задоволення. Вона хоче щось робити, енергійна, рухлива. Оптимістична, по-перше, така людина, яка завжди шукає якісь нові рішення, яка починає все робити. І воно їй вдається, тому що вона хоче, вона прагне розвиватися. Ну і також вказує на таку небайдужу людину до протилежної статі. От хлопець зацікавлений, наприклад, дівчатами. Тобто все ж таки жезл, все ж таки бажання, все ж таки от, енергійна така людина, от, поставна людина діє. Він хоче зачарувати от, протилежну стать. Енергія. Ну і це оптимістична людина, тому що ця дитина постійно хоче, ну, дитина чи юнак, 18 років це вже є такий більш-менш юнак, хоче постійно робити щось нове. Паж кубків. Ну, це вже в нас є більш така емоційна людина. Дитина, яка хоче комунікувати з кимось. Людина, яка хоче багато уваги і так само комусь приділяє. Людина, яка вміє зачаровувати, проявляє якусь увагу, ніжність. Це може проявлятися як якісь нові почуття. Якщо там не проявлена дитина, не може бути проявлена, це може проявлятися як якісь зародження нових почуттів або якийсь флірт. Тобто це початок, якесь емоційне зародження, чогось зародження, якихось нових позитивних емоцій. Паж Пентаклів. Хлопець тримає пентакля. Ця дитина більш так зосереджена на матеріальному, то, що можна відчути. Яку користь я з цього отримаю, який результат, от я це зроблю і що я отримаю з цього. Це може бути людина, яка дійсно хоче щось нове отримати, чогось нового навчитися.
Людина, яка ставить перед собою певні цілі, щоб, досягнувши їх, отримати матеріальну вигоду, отримати результат. Тобто я піду вчитися, я вивчуся, і що я з того буду мати? Для чого мені це? Паж Пентаклів. Так, більш така матеріальна людина. Далі в нас йдуть рицарі. Рицар – це в нас вже рицар мечів, а він на коні, він вчить, сила думки, сила руху, гострість розуму, тому що з мечем кінь біжить, спішить. Значить, що ж у нас такий? Ця людина така прямолінійна, вона може піти на конфлікт. Рішуча людина, вона хоче от вирішити всі недосказання відразу, тому що <laughs> це в нас так само може бути і мовлення. Мечі, самі масть мечів. А що в нас рицарі означають? Рицарі — це в нас йдуть вже отак років від 20, орієнтовно 30-35, юнаки, чоловіки молоді. Ну, так само це ж можуть бути і люди старші, якщо вони знаходяться ще в таких незрілих енергіях. Людина, яка розвивається, повна такої сили, ще вчиться чомусь, але вже і втілює в життя от все, що вона знає, працює над собою. Це в нас сила мислення і так само висловлювання. Все швидко, ну, в смислі обдумано, але швидко, різко просуваюся, розвиваюся. Далі у нас йде рицар з жезлів. Так само кінь. До речі, там у нас кінь. Тут у нас кінь білий. Білий, і він так прям аж спішить. Тут кінь біжить повільніше, але який у нас кінь? Кінь у нас червоний. Палкість, запал, бажання, дія. Оце є в нас дійсно людина дії. Це такий юнак, молодий чоловік, запальний, який бере, прям підкоряє своїм рухом, своєю енергією. Переважно все ж таки взагалі дуже енергійна людина, працьовита і запальна. Швидко приймає рішення, швидко діє, проявляється до протилежної статі з такими поривами, палкими поривами, от дійсно. Він живе от жезл, от зацікавленість до протилежної статі, оце його суть життя.
Палкий такий, хоча він у нього обладунки жовті, ніби все в нього, до речі, так, вони всі прям рицарі. Обладунки жовті, але от кінь, от я стрімко йду, трошки повільніше, ніж от рицар мечів, але я стрімко йду до того, чого я бажаю. Досягаю я цього, звичайно. Слідом у нас йде рицар чаш. Так, кінь йде повільно. Це людина емоційна, це людина дійсно наповнена отакими гармонійними от емоціями. Людина, яка зачаровує словами, вона більш впливає на такий емоційний стан. Тому що так, це ж чоловік у розквіті сил, так? Він якимись такими романтичними от обстановками він впливає на жінок. Це може означати якийсь новий роман, це може означати освідчення в коханні. Ну і це стабільна людина. Оця людина, вона не є отака різка, вона так не біжить отак от прямо. Ця людина розмірено йде, вона знає, чого вона хоче. Так, вона наповнена сама, і вона от свою любов несе конкретній людині. Рицар Пентаклів. Цей кінь у нас стоїть. Кінь, до речі, тут чорний. Фон у нас вже жовтий, кінь чорний. Кінь стоїть, а рицар тримає пентакля. Це матеріальна людина. Повільний рух вперед, але стабільний. Він більше зациклюється на матеріальному доході. Ну, його цікавить більше все ж таки земне, все, що він хоче комфорту, і він так само дає, от, наприклад, оточенню оцей комфорт, і його притягує, в нього найвища зацікавленість от таких матеріальних цінностях. Заробіток, місце, де я перебуваю, де я працюю, тобто комфорт, затишок, ну і, звичайно, фінансове благополуччя. Ця людина більше зосереджена все ж таки на фінансах. Ну і в нас королі. Королі. Ну, це вже такий старший вік. Це в нас вік йде від 35 до 45 років. 40-45.
Тому що коли от чоловік пройшов оці всі стадії, паж, рицар і король, і він же з віку 40-45 років, це вже чоловік має бути осмислений, він має ввійти вже в енергію імператора. Тобто я володію, я займаю певне положення, я стабільний. А поки що ще це король. Це король мечів, це людина з таким гострим розумом. Сидить вже, до речі, не на коні, не пішки, а на троні. Ця людина займає певну посаду, йому там добре, в нього високий інтелект, логічне мислення, аналітичний склад розуму. Тобто він свої якісь от перепони вирішує ментальним способом. Подумав, зробив. Ну і в нього є влада, в нього є положення, і він до цього прийшов. Далі в нас є король жезлів. Також він сидить на троні, в нього все ж таки є жезл. Це отака, в принципі, людина руху, але займає теж положення вже короля. Ця людина діє, він же емоційно зрілий, він бере роботу, береться за якусь роботу, він її виконує, отримує певний результат. Людина дійсно діє. Так, допомагає певним людям, якщо їм потрібна допомога. Люди, дивлячись, як ця людина справляється з своїм життям, викликає, ця людина викликає довіру, тобто довіряють йому люди. Стабільна людина, яка працює і так от іде по житті і займає от певне положення. Ну і не другорядно запальна людина. Все ж таки людина, яка ну, вже внормувала свої емоції, тому що все ж таки це вже в нас є король. Але людина, яка загорялася і бралася і відразу робила, отримувала результат. Король чаш. А це в нас іде емоційна отака людина.
Ця людина також вона така емоційна, вона, можна так сказати, це є людина, яка любить от свою людину, родину, тому що все ж таки це в нас є король. Наприклад, любить своїх дітей, емоції свої проявляє. Така більш чуйна людина, і більш вона проявляється емоційно. Тобто чоловіки, вони є такі більш стабільні, отакі, наприклад, як король жезлів, люди дії або король мечів. А це в нас є така людина більш емоційна. Біля такої людини приємно побути. Ця людина огорне своєю любов'ю. Ну і так само він вже є на троні. Він досяг цього положення. Чуйна така людина. Вона, от цей чоловік відгукається на чиюсь таку, може допомогти в разі потреби. Емоційно вміє співпереживати і допомогти, звичайно. Це такий у нас є король чаш. А ще у нас є король пентаклів, а це взагалі земний король. Йому добре, йому комфортно, він працює з енергетикою землі. Так, його цікавить все, що відбувається навколо нього. Він може бути хорошим бізнесменом, це йому буде даватися. Так, це може бути і така щедра людина, практична людина, яка досягає того, чого вона хоче, ну, вже досягла. Він вміє працювати і отримувати результат, а ще отримувати задоволення. Проявляється в такому більш в речах, от в матерії. Більше його цікавить матерія. Ну, але він і досяг певного успіху. Ну і королеви. Шлях королев у нас трошки коротший. У нас є тільки жінок коротший. Вони з юного віку, вони вже стають, в принципі, можуть бути дружинами. Вони не проходять такий етап, як чоловіки, розвитку, такого довгого. Тобто дівчина, яка вже досягає повноліття, вона вже може бути мамою, і вона вже створює отакий комфорт і затишок для себе, для своєї родини. Королева жезлів. Жінка рішуча, жінка різка, Сила от така в неї все ж таки мислення, вона своїм розумом досягла того, що вона має. Таким чином, у неї високий, високий інтелект. Ну так, аналітичні здібності. Людина, можливо, де в якій мірі і різка, вона не дає висловитися, наприклад, комусь, якщо це їй не потрібно. Людина сама знає, яке коло їй підходить і яке не підходить, вона може його просто відсікти і зупинити таке от спілкування. Отака в нас є королева мечів, дуже розумна. Далі у нас де королева жезлів. Палка людина, але людина знаюча, з дуже хорошою інтуїцією. Королева жезлів, тут навіть котик є знизу. Жезл людина тримає. Це в нас є така енергія відьмочки. Це є інтелектуально така розвинута людина, яка має певні знання, задатки для отакої опрацьовки нестандартної ситуації. Тобто ця людина має певні знання і вона втілює їх в життя, навіть свідомо чи несвідомо, ця людина має дуже хорошу інтуїцію. Так, в неї є лідерські здібності, і ця людина не просто так сидить на троні, де вона знаходиться. Так, звичайно, ця людина і має дуже отаку сильну любов до життя і заряджає, тут у нас і є соняшник прямо, заряджає своєю енергією людей поряд. Ця людина дії, енергії, дії. Королева чаш. А ця людина емоцій, почуттів, задоволення, наповнення. Вона сидить на цьому троні, їй там добре і комфортно. Ну, видно, що вона така є милосердна, можна сказати. Це може бути творча людина, тому що емоції це більше про творчість. Людина, яка може обігріти, біля неї завжди комфортно і затишно, з дуже великим серцем. І от любов аж... В неї дуже багато любові. І оцю любов вона розповсюджує на тих людей, які поряд. Але ця людина і себе любить. Королева Пентаклів. А це в нас є вже земна жінка. Жінка, яка отримала всі блага тут і зараз.
Вона любить матеріальний комфорт. Там присутня любов до таких дуже хороших речей. Вона стабільно стоїть на ногах, тобто вона повністю сама себе забезпечує. Часто це може означати жінка, от дійсно, одружена жінка. Тому що вона так, вона підтримує певне господарство, вона така от є, створює комфорт домашній. Це про цю жінку. Домашній комфорт, господарство ця людина підтримує, але вона сидить на троні, якого досягла, і вона має свій стабільний дохід, їй там комфортно.